Дитина має право відпочивати, гратися, вчитися, добре харчуватися. Про права дитини першокласникам розповідають працівники міліції.
Ви, як маленькі громадяни України, самі юні, ви повинні завжди пам'ятати, що вашим основним обов'язком є навчатися, слухати своїх вчителів.
У рамках відзначення тижня правової освіти вони завітали у міську школу-садок номер 3.
Я знаю, що дитина має право навчатись. Я в садочку можу робити уроки. Я думаю, що є міліціонери добрі.
Школа-садок номер 3 – єдиний заклад в Івано-Франківську, де виховуються діти із так званих кризових родин. Окремі малюки перебувають тут цілодобово, додому навідуються лише на вихідні. Не повторити долю неблагополучних батьків їм допомагають вихователі, правоохоронці та соцпрацівники.
Кожна дитина – це є відзеркаленням своїх батьків. Відомо, що я вже переконався на практичному досвіді, що 80% дітей або потенційних дітей, які вчиняють адміністративні чи кримінальні правопорушення, це залежить від виховання батьків. Акцент береться зараз на патріотичне виховання дітей, на право поваги до особи, поваги до своїх товаришів, поваги до вчителів, батьків, також до самих навіть міліціонерів.
Не виділяти дітей, обділених батьківським піклуванням, а допомогти їм влитися у нормальний колектив. Така мета вихователів навчального закладу. 10 років тому у школі-садку створили педагогічний клуб «Ідея». Це своєрідна творча лабораторія. Тут намагаються захистити дітвору від негативного впливу. Адже захищаючи таких дітей, ми захищаємо і себе, йдеться у статуті «Ідеї».
У нас не тиждень правової освіти, у нас рік і десятиріччя правової освіти. Враховуючи специфіку нашого закладу, ми практично кожною хвилиною свого життя захищаємо права дитини, реалізуємо право дитини на це життя.
В цьому ДНЗ майже 3 сотні дітей, третина із них із кризових сімей. Рецепт, як захистити малюків від жорстокого соціуму, кажуть вихователі, дуже простий. Щохвилини даруйте їм свою любов та радість, адже невідомо, що їм підготувала доля. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.